Шановні, доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня і в мене нестандартна місія. Зазвичай я вам розказую про те, що потрібно сіяти, як в мене справи, як що і куди. Ну, в принципі, скажу, що зараз заливають дощі, вчора сфрезували і трошки навіть встиг я посадити. Сьогодні ідеальний день для посадки. Але у мене дуже важлива місія – допомогти одній людині з З С У оформити автомобіль. І треба просто поміч, там, допомогти перегнати цю машину і так далі. Тому зараз сидимо і ждемо, поки можна буде оформити машину. Ну і в принципі для того, щоб не просто так щось тут поговорити у цьому відео, то розкажу вам, як проходить ця процедура. Зараз, якщо ви знаєте, дуже часто підрозділи наших воїнів нуждаються в тому, щоб мати свій транспорт на підрозділ. Зазвичай підрозділ це там п'ятнадцять-десять людей, як в кого дванадцять. І ось приїжджають воїни, їм, слава Богу, допомагають волонтери, допомагають знаходити машину. І я зараз якби свідок такої ситуації, що от приїжджає людина, яка півроку воює. Воює на передовій і приїжджає, бо потрібна машина. Як зараз можна машину оформити? Тобто, якщо я задумав купити машину, є власник, є я покупець, і нам потрібно записатися в відповідну службу, в поліцію. І е, черги займають за два дні, за три дні, в п'ять, в чотири ранку ти маєш бути вже під е, офісом, де записують на бумажний списочок людей, які хочуть зробити перереєстрацію. Тобто з продавця на мене покупця переоформити машину офіційно. Ну ось так. Ну, в даному випадку не я купляю, купляє військовослужбовець, і ось йому треба, от він півроку був на війні, і зараз йому треба е, непонятно скільки ждати, чекати, щоб переоформити цю машину. Або шукати, ну як сказати правильно, Шукати таких людей, які допомагають пройти це все без черги, ясне діло, не за красиві глаза і не, ясне діло, не за те, що ти з З С У. Навпроти, я дивлюся, що іноді дивляться на людей з З С У, як на людей, які дуже обезпечені. Ви знаєте, бо, видите ли, в них зарплата сто тисяч десь там мелькнула, і хтось про це говорить. І я хочу вам сказати, що я знаю не одну людину, яка навіть і в бойових діях участвувала, але не платять такі гроші, які кажуть. Так, платять гроші, але дуже, вже, дуже все складно, от чесно вам скажу. Просто це розказую для загальної, е, загальної такої, знаєте, інформації, те, що я зараз проходжу. Так от, приїхали ми і чудом, получається, хто записався зранку в чергу, він бере талончики. Охочих записатись на сьогоднішній день було шістдесят п'ять людей. Талончиків було тільки двадцять там, чи двадцять п'ять. І якимось чудом цей е, військовослужбовець, е, людей запускають по п'ять людей, тобто п'ять людей зайшло, взяло талончики, вийшло. І це все трошки займає часу. Не дуже довго, але займає. І якимось таким чудом, слава Богу, заходить цей військовослужбовець. Він був сороковий, і просто запитатися там. І ці люди, які пропускають, контролюють, щоб по п'ять людей на вході заходило, щоб ніхто не ліз без черги, як обично. Я тільки спитаю, знаєте, такі ці двіжання. Я тільки спитаю, мені тільки до окуліста. Нічого страшного, що тут переоформляють машину. Йому до окуліста, йому до хірурга треба. І йому просто спитати. І він дуже спішить, і в нього старенька мама вдома. Ну, ось таке. І він просто спитався і подивився на нього цей, це така старша людина вже, військовослужбовець, подивився на нього цей пацанчик, який пропускає всіх, і каже: "Йдіть, я вас проведу без черги". І чудом він встиг сьогодні взяти. От ви уявіть, людина воює півроку, там зовсім другий світ. Я знаю, тому що у мене є люди, які, з якими я напряму спілкуюсь, хто знаходиться в зоні бойових дій, і це дуже тяжко. Це зовсім окремий світ, окрема держава. Це дуже нелегко їм, дуже тяжко, я б сказав, дуже. Це при тому, що щоденно їх може не бути в будь-яку хвилину, щоденний ризик. І він е, пропустив цей е, контролюючий хлопець, пропустив його без черги, провів. І ми так зайшли і сміємося, думаємо, ну, слава Богу, що за півроку ризику життя хоч Е, пустили без черги. Але це до талончика тільки. А щоб його ще взяти там, то теж прийшлось поспорити і пооб'ясняти, що е, відпускають в отпуск на трошки. І щоб переоформити цю машину для підрозділу, це не на, не на дискотеку дівчат возити, а це на конкретні, на конкретну роботу. На ось таке, то, слава Богу, сьогодні за сутки справимося, я думаю. За сутки справимося. Тому вліт... сьогодні дуже така ідеальна погода, бачите, щоб садити капусту. Але я не саджу капусту, бо так випало на мою долю трохи допомогти людині е, переоформити цю машину, бо самому там нема як, треба й перевезти цю машину, ну таке. І нема кому. Тому свого роду така, знаєте, так дивлюся, дуже хочеться перемоги, хочеться миру, але розумієш, що за твій мир хтось платить ціною життя, ціною свого здоров'я, ціною грошей. Слава Богу, що на сьогоднішній день у нас є волонтери, які, бачу, стараються, крутяться, хоч і там всяку дурницю ліплять там за них дуже часто, але бачу дуже багато людей, які от знають свою роботу, їх не афішують, вони селфі не скидають кожне. Там, кожні там ніякого піару у них немає. Є конкретні задачі, виконання, все це ніхто не бачить. А якщо бачить, то це приймається як буденність, а не хвальба якась. Ну ось таке, шановні, тому сьогодні в мене такий день роздумів. Трохи хотів я розстроїтись, бо думаю, мені саме треба садити капусту, а потім думаю, Валік, яка капуста. Як випало на твою долю помогти людині, треба помагати, тому що завтра, не дай Боже, прийдуть орки та й з'їдять капусту. А я її покропив. Шутка. Ну я її покропив, але не будуть вони їсти, тому що прийдуть орки на Україну, на всю Україну тільки туди, коли всіх прийдеться знищити. А це дуже багато роботи, бо українці просто так здаватись не будуть ніхто. Не бабушки, не дідушки. Одиниці, да. А основа людей буде боротися до кінця, бо вже ми стільки намучились, стільки вже ми наслухались, набачились, що вже нам нічого не страшно. І вже нема що тіряти, іноді тільки переживаєш за дітей. Добре, шановні, отаке нестандартне відео. Зараз лежу в машині і думаю, що вам розказати. Але думками я з тим, що потрібно садити все-таки. І я буду садити завтра і сьогодні, можливо, ввечері. І, до речі, купив я пістолет, працює, все добре, покажу вам як. Тому що розсаду посадочної машини людина відмовилась садити, каже, не то, що відмовилась, каже, Валік, поки буде благоприятний ґрунт, щоб садити розсаду посадочної машини, то в тебе вже буде по коліна капуста переросте і дощі не дають. У нас ще на кілька днів дощі, але мені вже треба дощі, тому що не приживеться капуста, якщо не буде дощу.
Добре, ну ось такі думки. Будьте здорові, шановні, бережіться себе і допомагаємо З С У хоч трохи. І буде все окей у нас. Пока.